З того моменту, як я почав користуватися кавоваркою, може не наступного дня, але напевно наступного тижня вже я почав розмірковувати про те, що краще, напевно, було б купувати все ж таки кавомашину. Бо звичайна кавоварка – це смачна кава, безперечно, спінене молоко для лате або капучино, але кавомашина – це пристрій дещо іншого рівня. Адже кавомашина не змушує тебе брати на себе роль бариста. Кавомашина – це просте отримання смачної кави або лате буквально натисканням однієї або двох кнопок. Єдине лише, що зупиняє мене в цих міркуваннях, це те, що кавомашина зазвичай це більш дорогий пристрій. Отже, спираючись на свої міркування, я став вивчати це питання і побачив, що є такі пристрої, які вміють робити всі потрібні мені напої автоматично, і разом з тим ці пристрої мають більш доступну ціну. Я говорю про такі кавомашини, як, наприклад, ось ця, що стоїть переді мною. Мені, звичайно, стало дуже цікаво, у чому же може бути підвох, адже ця кавомашина може працювати і з меленою кавою, і з трьома різновидами різних капсул для приготування кави. І ось спеціально для того, щоб розібратись, ця кавомашина вже тиждень в мене, я трішки нею покористувався, розібрався, як це працює, і хочу поділитися своїм досвідом у цьому відео з вами. Отже, говоримо тут про плюси, незручності та зручності, про мінуси та переваги кавомашини Cecotec Freestyle Latte. Не забувайте, що одне натискання на посилання у описі під цим відео, і ви будете знати точну актуальну вартість цієї кавомашини на той момент, коли ви дивитесь це відео. Так само не забувайте забирати промокод у описі під цим відео на знижку при купівлі цієї кавомашини на сайті W O U. А на момент, коли я знімаю це відео, вартість цієї кавомашини була вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну а для мене найкраща подяка від вас за виготовлення цього огляда – це ваша вподобайка під цим відео та підписка на цей канал. На диво для мене кавомашина має зовсім невеликий та неважкий пакунок. Коли розгортаєш його, то бачиш в комплекті інструкцію користувача, мірну ложку для меленої кави, щіточку для чищення, портафільтр для меленої кави на дві порції, є ще один на одну порцію, його встановлено всередині машини. І ще ми тут маємо три тримача для різних типів кавових капсул. І ще один встановлено в саму машину. Він саме для меленої кави. І якщо сильно собі так узагальнити, то ця кавомашина вміє готувати, як і звичайна кавоварка, стандартну каву на одну або дві порції. Та як капсульна кавомашина, фактично будь-які кавові напої. Користувачу лише треба обрати потрібний тримач для капсул або портафільтрів. Коли я нарешті зняв усі промостікери та транспортний скотч, мені надзвичайно сподобалось, що корпус має дуже простий та стильний дизайн. Тільки є невеличка незручність, одночасно сюди не можна встановити дві чашечки для кави, бо вивід кави тут має лише такий от один отвір, а не має розгалудження на дві чашки. Тобто другу порцію кави доведеться робити просто по черзі, спочатку одну, а потім другу.
А коли я нарешті увімкнув кавомашину вперше, то я дуже оцінив, як тут зображені напої на панелі керування. Сама панель дуже схожа на рідкокристалічний дисплей. Поверхня в неї сенсорна, і простим торканням користувач обирає потрібний напій. Якщо не встановлено ємність для молока, то автоматично на панелі керування залишаються символи тільки різних різновидів кави. А коли ємність молочна на своєму місці, то з'являються і капучино, і лате та інші опції з молоком. Конструкція кавомашини з одного боку дуже проста, а з іншого боку вона досить продумана. Тримач для фільтрів або капсул встановлюється та виймається за допомогою ось цього умовного важеля. Нижня частина не тільки знімається для того, щоб злити залишки крапель, але ще тут є і висувна підставка. До речі, найбільша чашка, що поміщається в робочій зоні, має бути не вища одинадцяти сантиметрів. За дверцятами збоку схований сюрприз – насадка для ручного приготування піни. Отож, якщо власнику хочеться спробувати оригінальні рецепти та стати до експериментів у ролі бариста, то просто прибираємо ємність для молока, витягуємо перехідник та вставляємо насадку для ручного спінення. Беремо пітчер з молоком, вмикаємо приготування піни, п'ятнадцять секунд підігрів та вперед. А далі додаємо каву. Тепер подивимось спершу на приготування напоїв з меленої кави. Все майже так само, як у звичайної ріжкової кавоварки. Беремо портафільтр, додаємо мелену каву, застосовуємо тампер, ставимо в кавомашину. Хочеться каву з молоком, додаємо молоко, ні, то запускаємо приготування потрібної порції кави. Кава щоразу в мене виходила стабільно якісна, просто погляньте, яка апетитна пінка в неї. З того, що я підмітив під час користування, якщо ви застосовуєте саме мелену каву, то не варто поспішати діставати портафільтр, він все ж таки залишається досить гарячим і можна одразу отримати опік. Чому я про це раніше не задумувався, коли використовував ріжкову кавоварку? Тому що там ти ніколи не чіпаєш руками портафільтр, а тут його доведеться діставати з тримача саме руками. Зовсім інша справа – це використання з капсулами. Почати треба з придбання капсул. Я взагалі не парився, просто зайшов до першого зручного супермаркета і придбав там собі капсули ось цих двох різних різновидів. Третього різновиду там не виявилося, але сама кавомашина підтримує три різних типи капсул. І, можливо, де-інде третій теж продається, а в моєму супермаркеті його не виявилося. Мені ось такі капсули обійшлися по п'ятнадцять гривень за штуку, а ось такі по вісімнадцять гривень за штуку. І, можливо, значно зекономити можна, купуючи великі набори таких капсул, а в мене наборчики були невеликі. Ось цей йшов по шістнадцять штук, а ось цей десять штук у наборі. Але попередньо, напевно, варто знайти свої улюблені капсули з кавою і визначити, який вам смак найбільше подобається. А поле для експериментів досить таки велике. Перший же пошуковий запит в інтернеті мені видав досить велику кількість різних капсул з різними типами кави і навіть смаками. Отож, капсулу потрібного типу ставимо у відповідний тримач, фіксуємо важелем і просто обираємо напій з молоком чи без. І, звичайно, капсулами з приготування кави мені сподобалося користуватися набагато більше. Бо, як я казав на початку відео, я давно замислювався над придбанням саме кавомашини.
Просто тому, що це простіше у використанні.
Особливо щодо приготування напоїв кавових саме з молоком, спіненим, адже я постійно п'ю каву саме у вигляді лате або капучино. Отож, готувати таку каву тут швидше, та тут стабільно класний результат по смаку кави. До речі, у кавомашини потужний нагрівач на тисячу триста п'ятдесят ват та потужна помпа, яка утворює тиск у двадцять бар. Ну і, звичайно, кавомашина потребує менше догляду та уваги до себе в моменті приготування кави. А коли з цією кавомашиною використовуєш капсули, то не тільки простіше готувати каву, а ще й не потрібно потім мити портафільтри. До речі, про догляд. Кавомашина сама вміє очищувати трубки спінювача. Після приготування тиснемо кнопку і очищення працює. Кавомашина через певний час сама також покаже, що потрібна очистка від накипу. Потрібно буде додати засіб з комплекту у воду та запустити автоматичне очищення. Все це пояснюється у інструкції. Давайте скажу пару слів про нюанси використання. Кавомашина ця досить продумана. Наприклад, якщо вона не використовується протягом дев'яти хвилин, то вона автоматично вимикається для того, щоб вона не підігрівалася та не використовувала зайву електроенергію. Що, погодьтеся, досить важливо. Мені також цікаво було, якщо напій почав готуватись, а тобі раптово потрібно зупинити процес приготування, то як це зробити? І виявилось, що зупинити легко. Тиснемо іконку напою ще раз, і машина зупиниться. Усе просто кеп. Ще один цікавий момент з особистим використанням. В мене тут якось готувалось лате, і так вийшло, що лунав якийсь сторонній звук під час приготування піни, і піна подавалась якось так ривками ніби. Я спочатку переживав, а потім просто помітив, що треба було до кінця встановити ось цю ємність для приготування піни. І коли її підсунув на своє місце, то все стало працювати нормально, так як треба. Я вже вам казав, що майже постійно п'ю каву з молоком, бо чисто мені трішечки важкувато споживати. Мені подобається, як молоко пом'якшує смак кави, і саме лате макіато бездоганний в цьому плані, коли на смакові рецептори спочатку потрапляє молоко, потім кава, а потім йде ще один шар молока, і він ще один раз пом'якшує смак напою в самому кінці. Так ось, кава з молоком – це смачно, але це ще й не дуже корисно, так як за три-чотири кави за день з молоком ви разом також споживаєте понад норму добової необхідності жирів для людини. Особливо, якщо молоко з високим відсотком жирності. Тому для мене особисто дуже важливо знати, наскільки добре кавомашина спінює рослинне молоко або молоко з низьким відсотком жирності. Так ось, кавомашина не тільки відмінно спінює молоко з одним відсотком жирності, а й навіть впоралася з приготуванням піни з молока з піввідсотковим вмістом жиру. Повторюсь, це для мене дуже важливо, як для людини, яка постійно п'є каву саме з молоком і саме у вигляді лате макіато. Ну і рослинне молоко нарешті спеціально для тих, хто не споживає тваринні продукти. Теж важливо знати, що піна буде утворюватись. Ось результат. До речі, з рослинним молоком важливо, яку саме технологію при його виготовленні використовує виробник. Тому просто дивіться на упаковці, часто про це вказано саме там, чи підходить вона для приготування спіненого молока для кави. Отже, мій остаточний вирок по кавомашині Cecotec Freestyle Latte. Вона мені сподобалась саме за стабільним смаком кави, щоразу максимум аромату та смаку отримуєш від зерен. Я не знаю, чи це залежить від високого тиску у двадцять бар, що утворює помпа, чи від фірмової технології Force Aroma від Cecotec. Але факт є факт, кава смачна щоразу. Мені це стало помітно одразу, бо я власник ріжкової кавоварки звичайної, і там все дуже сильно залежить навіть від ступеню помолу кави. Можливо, це дуже суб'єктивне враження, але мені здалося, що тут кавомашина щоразу витискає максимум смаку та аромату з кави. Це такий ось більш стабільний результат тут, порівняно з моєю особисто ріжковою кавоваркою звичайною, причому від досить відомого бренда. Друге, на що хочу звернути увагу тут, це простота та зручність у користуванні, якщо мова йде про користування саме капсулами для приготування кави. Основне – це швидко, це насправді автоматизовано, тобто мінімум уваги до кавомашини, не треба нічого щоразу очищати від залишків меленої кави. Ну і якщо у вас є час та натхнення відчути себе бариста та поекспериментувати з якимись оригінальними рецептами, звичайно, ніхто вам цього не завадить. Можете взяти портафільтри, можете взяти ручний спінювач і зробити все власноруч. Тобто вибір лишається за користувачем. До речі, ще один несподіваний плюс саме цієї кавомашини, на який, можливо, не всі звертають увагу, це її розмір. Просто подивіться на неї у порівнянні зі звичайною ручною кавоваркою. Вони майже однаково маленькі. Тобто ми маємо кавомашину, яка займає досить мало місця на кухні. Бо, знаєте, стандартні кавомашини зазвичай мають досить таки великий розмір, а тут ще ось такий несподіваний плюс – це те, що розмір пристроя досить таки невеликий і, можливо, для когось це буде досить важливо. Мінус у цього пристрою, як на мене, єдиний, це те, що кавомашина майже вдвічі приблизно дорожча, ніж інші звичайні кавоварки. Але з іншого боку, вона сама вдвічі дешевша, ніж повністю автоматичні кавомашини, що, погодьтеся, теж досить таки непогано. Діліться своїми думками, розкажіть, як вам така кавомашина у коментарях під цим відео. Актуальну вартість цієї кавомашини знаходьте за посиланнями у описі під цим відео, там також забирайте свій промокод на знижку при купівлі кавомашини на сайті W O. U A. Дуже наполягаю, не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. Тут просто безліч корисних відео.